Запекла боротьба на кожному, кожному участку поля. І зараз бачимо, е, і на першій хвилині призначає Олександр Садовий, якого ще не встиг представити, пенальті за гру рукою е, в штрафній. Місяйло, один з кращих бомбардирів чемпіонату. Е, і розбіг, удар, і один нуль. Рокита виходить вперед. Андрій Місяйло, фіксуємо собі друга хвилина щодо як якомога кращої позиції. І впевнено грає е, голкіпер ФК Рокити. Красиво, але трошки не вдалося, і тому вже Рокита перехоплює знову м'яч, не було положення поза грою. Роман Кунів входить в штрафну, удар, і це два нуль. два нуль Роман Кунів е, майстерно, майстерно подвоює результат цього матчу. І е, не було положення поза грою. Так, зловили десь, е, зловили десь лубенців на, на переходу від оборони до атаки. І це два нуль. Фіксуємо собі Роман Сапай Вадим. А зараз знову небезпечна атака, я поки перервусь, і це, по-моєму, Павло Рибинок, він навішує на Андрія Місяйла. Завершиться це футбольне дійство в місті Лубни. І зараз Кунів Роман завдяки своїй е, непоганій швидкості е, видряпує матч, і Місяйло так е, з зовнішньої сторони стопи скидує. Зараз була показова для запасних. Перший номер Пахар Олександр, сьомий Шумейко Олександр. Зараз знову Рокита виходить в швидку атаку. Андрій Місяйло е, проходить другого номера і врізається в штрафну і піддає на е, Рибинка, але в останній момент двадцятий номер Лубен вибиває. От зараз е, після от, е, цього єдиноборства з Місяйлом, бачите, одразу, не знаю, чи це сам... У, який ефектний удар зараз був від Куніва Романа. Кат, арбітр показує м'яч, Бакланов віддає на Куніва, а десь невдало гравців Рокити в штрафній площі, незважаючи на рахунок. Зараз Фоменко. Е, немає положення. Зараз побачимо, чим це завершиться. Непогана передача. І третій номер пробиває! Просто чудовий момент, чудовий момент у ФК Лубен, і голкіпер Рокити просто справляється з цим. Подача. І небезпечний момент знову від Лубен, знову стандартні положення. На Куніва обстукується доволі непогано. Просить Андрій Місяйло, а по правому флангу підключається ще Рибинок. Ах, Місяйло десь Десь на Ярмаша. Е, є опція справа, але ой, йде одразу передача в штрафну площу і Фоменко завис. Треба якби трошки поберегти його. І бачимо, підключається Рибинок і бачиться Місяйло підключення. Зараз в центрі поля обігрується з Місяйлом. А, Місяйло знову пробиває. Який момент! І в пусті ворота не, не влучає. Області в п'ятому турі сходяться Ф К Лубни проти Ф К Рокити. І зараз штрафний удар на користь Лубнів. Подає сімнадцятий номер. Непогано! І удар Кирпиченко! І це що? Це гол! два один! І такий неймовірний початок від Ф К Лубнів, я думаю, заведе зараз всю публіку, всю команду. І Кирпиченко Роман буквально на першій хвилині забиває цей м'яч. Далі е, тренер е, по воротарях е, Чуваєв Олександр. Подача. Е, і знову небезпека, да? От саме з цього флангу Кирпиченко Роман. І е, неймовірно прискориться зараз Мисура Сергій. Небезпечний момент е, в штрафній площі Рокити. І на підборі Пилиповець і стійка! Просто фантастика. Не щастить зараз е, Лубнам. Боротьбу в штрафній площі, непогане закидання. Голкіпер грає на виході. Трохи дезорієнтувався він і через себе б'є Пилиповець і знову просто з пустих воріт. І фол, фол. Фіксує тут. Просто з... Закипає просто Анатолій Гришанович, ну десь йому трошки заспокоїтись. Думаю, що це може зашкодити йому. І зараз капітан команди буде виконувати штрафний удар. І подача. Удар! Просто вбивча позиція знову у Лубен. І на цей, на цей раз вище воріт пробиває п'ятнадцятий номер, здається, ні, четвертий номер. Лубен. Савін Владислав завдавав цього удару. Пилиповець знову опускається, знову накручує десь суперників від себе під себе. Здорово це зараз працює. І закидання на Кирпиченка! Кирпиченко має неймовірна нагода знову і знову. Кунів Роман зараз володіє м'ячем. І непоганий удар від подача. А, і знову, да, сьогодні. А, подача від Ракити небезпечно, але контролює все четверіков Павленко Євген. Віддає неточну передачу, і це нагода для Ракити а, Забити цей і виходить в небезпечну атаку е, Рокита. Але і. Е, так, друзі, фіксуємо цей результат один два е, на користь Рокити.